Ми відкрили вже в Галицькому районі, ми відкриваємо сьогодні в Франківському районі, і ми плануємо завершити до кінця цього року ще ремонти роботи по захисній споруді в Личаківському районі. Думаю, що ми відкриємо її в січні цього наступного року. То ми маємо тут Wi-Fi, ви можете користуватися. Ми маємо кнопку тривожного виклику, як людина натискає, приїжджає наряд поліції, бо це фактично як громадське приміщення, можуть бути різні, різні теж випадки. В цій споруді, ви бачите, є теж опалення підключено електричне, Wi-Fi і інтернет. І це ми передбачили акумуляторний запас батареї, який дозволяє хоча б протягом 12 годин підтримувати мережі оці в живленні теж, якщо будуть якісь випадки непередбачувані. На наступний рік ми програму продовжуємо. В нас по програмі загалом передбачено 12 об'єктів, але ми заново повинні були відбудовувати входи, ми заново повинні були прокладати воду і водовідведення, ми заново повинні були робити всю систему і електроживлення, все, що з тим пов'язано. Фактично, більшість робіт заново будувалося. Ми використали тільки ті стіни, тому що все, що тут, і заново підлогу, побілка стін, все це опрацьовувалося як на новому об'єкті будівництва.
В даному приміщенні були відремонтовані всі комунікації, а саме прокладено електромережа, також відновлено каналізування, водопостачання. Проведені тут стоять баки запасу води. Крім цього, є система вентиляції, яка є протяжною і витяжною системою, власне, яка дає змогу очищати повітря. Крім цього, вона виконує додаткову функцію, тому що маємо опалення, яке є електричне, але також вентиляція дає підігрів. Тому, власне, це така система є дуже хороша і використовується для укриттів, які мають площу більше 100 квадратів. Також в даному приміщенні ми поставили систему охорони «Аякс». Відповідно, це дасть змогу автоматично відкриватися двері при спрацюванні сигналів тривоги.